Всім мирного та доброго вечора. З вами Олександр. І бачимо таку красоту. Прийшли до нас від пана Бориса турбулізатори нової форми. Будемо випробовувати. Зараз підготовимо котел, почистимо його, вставимо четверті дверцята. Дивіться, який стан. Вчора як було активне горіння відбувалося, аж біленький. Я його достану. Стан такого кольору. Ну, в принципі, як і дверцята. Я не знаю, як то порівняти. Ось, здалека. Будемо ставити четвертий канал сюди на низ і додати по одному. Ну, сьогодні, напевно, тільки один поставлю. Потім побачу, може в процесі другий доставлю. Ну, буде тема для огляду і експериментів. Зараз візьмемо. Ну, я що скажу, забирав сьогодні з пошти, вони набагато важчі по металу, ніж ті, що були. Та й вони не для порівняння. Ось, візьмемо тут, представимо. Чи поставимо. О! Бачите, яке відношення. Ось таке відношення. Попел навіть осипається з них. Включимо вагу. Включимо вагу. Так, зараз старується. Старувалося. Один такий турбулізатор два кілограми і сорок п'ять, чотириста п'ятдесят грам. Беремо три. Зараз. два, чотири кілограми дев'ятсот грам. три, сім кілограм триста п'ятдесят грам металу, який має ефективно розподіляти потоки, ну і покращити е, знімання тепла е, на самому котлі. Зараз майже сьома година вечора. Я готуюся до завершення попереднього експерименту. Будемо порівнювати, скільки е, твердопаливний котел видав теплової потужності на будинок е, за мінусом електричного і електроенергії, яка зараз споживається будинком на обігрів, ну і на такі потреби, як насоси. Бочка розряджена. Бачимо верх тридцять, ну десь двадцять дев'ять градусів. Серединка двадцять п'ять, двадцять шість. Низ так само десь двадцять п'ять градусів. Я виставив е, на терміксі, пан Борис там просив, щоб було тридцять градусів. Зараз я подивлюся, чи буде видно, чи не буде. Трошки зле видно. Ну, я там тридцять градусів виставив. Так, що ще покажемо на початок цього відео. Показав нові турбулізатори. Зараз я чищу котел. Зважу я, скільки золи вийшло з тридцяти кілограм, тому що не попало мені в відео, щоб я вам показав. Тоді був великий об'єм. Ну і очікуйте, сьогодні вийде, мало би вийти відео із підсумками, скільки твердопаливний котел Борца сорок кіловатний видав тепла на будинок в порівнянні з електричним. Електричним сто дев'яносто кіловат ми спалили. Вчора тридцять кілограмів дров спалено. Температура на бочці з тридцяти до сімдесяти виросла. І далі, ну і одночасно будинок розбирав тепло. Електричний котел я не вимикав. На графіку будете бачити, скільки часу він не вмикався. Тому спостерігайте, буде цікаво. Почистили котел Борца перед новим експериментом з новим турбулізатором. Ставили ми в четверті дверцята в самий нижній теплообмінник. Тут їх можна поставити три. Тут два четверти і один, напевно, в п'ятий ті дверцята. Е, туди під трубу, зараз зніму світло, е, напевно, не бажано, тому що я якось ставив попередні, тому тут починає коксувати. Ну, ще в цей канал можна низ поставити. Вичистив котел весь, попел так само вибрав, ну там тільки лишилося ті жаринки. Ось фіксую сімсот п'ятдесят. Минулого разу я говорив сімсот грам. Ну там плюс-мінус, як, напевно, згоріли. Ось тільки в відрі. Це чистого сімсот п'ятдесят. Зараз я піду висиплю. Ось дрова в будинку лежать в мене, щоб була температура така сама, як в кімнаті. Так, висипаємо.
І ось скоро буде той день, коли я буду важити ось цю бадю з попелом. Як буде місяць часу, я зважу, скільки золи вийшло спаленого котлом Борца. Тому теж буде цікаво, очікуйте. Значить, сімсот п'ятдесят грам, тридцять кілограм вийшло золи із тридцяти кілограм вчорашньо спалених дров, які ви вже бачили на відео попередньо. Важимо дрова, закладаємо котел. Ось так виглядають сьогоднішні дрова, які будуть спалені в котлі Борца. Показує тридцять кілограм сто п'ятдесят грам. Ну, але ось такого формату. Можете побачити, як вони поколоті. Вони три роки, я вже говорив їм. Просто лежать на дворі, накриті в стосиках. Вибрав пару таких полінець дрібніших, покладу їх наверх, щоб оці грубші були всередині. Порекомендував пан Борис для кращого спалювання. Тепер ці дрова буду переносити в котел. Ну і вже далі буде, напевно, будемо очікувати результат, який вийшов при використанні даного турбулізатора нової форми. Розпалювати буду у восьмій годині. Ще немає восьмої години вечора, я тільки готуюся. Продовжується робота котла Борца з турбулізатором нової моделі, яку я отримав. Ось такі. Один турбулізатор є всередині. Ми зараз будемо дивитися, підкидати йому другий. А то щось дуже висока температура, мається на увазі в якому розумінні. Час від часу підбулькує. Час від часу підбулькує. Відкриваємо. Легенько. Збиваємо. Бачите, як аж дверки випалює. Десь ось такий огонь там. Так, ці в цю сторону, а ми ці розвернемо зараз. Ну тут є трошки, ну не трошки, воно чорне, але видно, що кругом сіре. Напевно, високо. Так. Зараз. Я стою напроти котла, тут жар капець на мене йде. Ну але диму немає. От котел відкритий, ніякого диму немає. Ми зараз візьмемо. Так, зараз щось підпхаємо, вибачаюся. Бо там от дим появився чуть-чуть, ну але.
Так. Вставили два штучки. Закриваємо. Будемо спостерігати. Буде цікаво. Вставив два турбулізатори. Х-, е, температура трошечки впала до шістдесяти п'яти. Дивимося температуру димогазів, яка є. сто с-, так, дивимося ще раз уважно. сто тридцять. сто с-, сто тридцять. Е, коли був з одним турбулізатором, бу-, температура була сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Ну, будемо ще дивитися, спостерігати. Продовжує-, продовжуємо спостерігати за турбулізаторами. Ми докинули були другий турбулізатор. Пройшло хвилин двадцять. Я в-, вийшов на двір, подивився, появився дим. І коли відкривати дверцята, не можна було відкрити без диму. Зараз я відкрив, бо, тому що, е, той турбулізатор один, е, перший, саме перший, який стояв, він нагрівся аж до червоного. Я мусив, е, он, плас-, взяти такий ключик спеціальний і виніс його на двір, бо він аж червоний був. Зараз покажу. Е, лишив той другий, що поставив в четвертих дверцятах у верхньому каналі. Зараз ми легенько заглянемо. Ось такий там огонь. Я, е, з цього нижнього каналу достав, бо він аж червоний був. І поставив наверх, ось на один десь кидає. Будемо експериментувати між каналами, дивитися. Головне, щоб горів котел без диму. На одному турбулізаторі диму немає. Другий підкидаємо. Потужність не втрачається. Потужність не втрачається, але дим додається. Ну, появляється дим просто. Ось сімдесят градусів. Яке, бо при вставленні другого туль-, турбулізатора він, температура впала до шістдесяти п'яти і потім назад повернулася до сімдесяти. Дивимось на температуру димогазів. Ну, сто тридцять десь. Десь сто тридцять. Ну, але це вже, е, ну, не геть активне таке горіння, тому що котел горить уже півтори години. Півтори години. Якщо при активному горінні за дві години тридцять кілограмів дров спалює. Спостерігаю.
Десята година вечора, якщо точніше десять двадцять на момент запису відео. Дві години роботи котла Борца з турбулізатором нової конструкції. Це самий перший турбулізатор, він стоїть на вагах. Бачите, я ж колір змінив. В процесі горіння я його достав. Чому достав? Він аж розкалився, став до червоного. Він був в четвер... в четвертих дверцятах на нижньому каналі. І аж котел частково не постійно пробулькував при збільшенні температури. Ну, мається на увазі при збільшенні це сімдесят п'ять градусів, там не було вісімдесят градусів на котлі. Ну а в самій камері горіння, може, і в тому місці була більша температура. Бачите, який колір він змінив. А цей е, третій я не вставляв. Другий вставив я, чому я цей достав ще? Тому що другий е, турбулізатор я вставив знову ж четверті дверцята, е, тільки з іншим напрямом. Він зараз там так і стоїть, е, покажу я. Е, спочатку температура впала до шістдесяти п'яти, потім пройшло хвилин двадцять, ну, може п'ятнадцять-двадцять, беремо двадцять хвилин. І температура вирівнялася до сімдесяти. Не було так сімдесят п'ять, але сімдесят трималося на котлі з двома турбулізаторами, але я вийшов на двір і почав іти дим. Так, горіння бездимне з одним турбулізатором, з двома є дим. І підкласти дрова, ну я не підкладаю дрова, бо в мене тридцять кілограмів, але в принципі заглянути в котел чи в камеру, там де підкладаються дрова, але на тязі. Треба, можливо, було б по-правильному закрити тягу, дати підсос. Ну, дим. Був дим, якщо відкриваєш дверцята, є дим. Ну, зараз покажу стан теплообмінника. Ну, прогнозовано, ну, я вам покажу, бо я заношу температуру сюди до котельні, коли знімаю, щоб бачити температуру. Бачите, двадцять п'ять і два градуси температура в котельні. Так цілий день, тут виставлено на двадцять один. Стоїть той програматор, ну там далі темно в тій кімнаті. В даний момент будинок не опалюється. Ну, не потрібно тепла для будинку. І спаливши тридцять кілограмів дров, ми маємо сімдесят. Трошки, ну, трошки може більше, як сімдесят вверх.
Низ. Ой, серединка, ну хай сімдесят два градуси буде. Ну, тут шістдесят вісім, ну сімдесят теж можна вважати градусів. Е, температура димогазів зараз станом. Дивимося, крутим. Вже дев'яносто. В принципі, можливо, і можна виключити. О, зараз тако поставлю на вісімдесят, хай буде виключений. Е, чому? Ну, котловий контур буде виключений. Там сила на зворотці, ось бачите, сімдесят градусів. Це означає, що такий низ бочки. Трошки похибка є. І на котлі трошки більше сімдесяти, сімдесят чотири. В топці ось такий жар догорає. Жевріє низ. Бачите, отакий стан. Якщо пан Борис подивиться і скаже, що це забагато, ще жару, треба, щоб насос працював, я потім назад поверну. Ну і стан теплообмінника. Відкриваємо треті дверцята. Ну, сам стан дверей такий. Я, бачите, я не можу сказати, що там щось закоксувало, він світленький, але я не знаю, так не видно. Не видно, от такий стан четвертих дверцят. Ось, бачите, значить, це є розвернутий в іншу сторону. Той стояв в попередню сторону розвернутий. І коли поставив я цей другий, почав дим іти з комина. І коли я не міг навіть ці дверцята відкрити бездимно. Ну, дивимося, п'яті дверцята. Тут взагалі все світленько, сіренько. Ну, горіння було ідеальним. Якось так, завтра може буду пробувати поставити в цей канал один. Ну, мається на увазі один там і другий тут. Може не буде диму. Бо мені здається, що коли... А, з одним турбулізатором е, температура, якщо там правильно показує той датчик, то сто п'ятдесят. А як ставлю другий турбулізатор, стає десь сто тридцять градусів. Буду ще дивитися, тому що я вже ж не, не буду палити. Ну, але отак колір змінив. Бачите, наглядно як. Він аж був червоний на тому нижньому каналі. Можливо, навіть туди класти не потрібно. Е, ще є така думка, я попробую. Він зараз є, оце верхній, трошки далі сюди, а якби висовувати сюди. Так само перший канал. Ну, не знаю. Попробую. Різні варіанти я буду пробувати. Всім дякую.